Попри війну, яку веде проти нас оскаженіла Росія, українці не мають права забувати свої традиції, свої обряди, що формують нашу неповторну етнічність. Тож нехай наше древнє етнічне коріння живить нас силою, енергією та одвічним прагненням українців до свободи. Нехай сила сонця і води, землі і повітря наснажують наших воїнів незборимим гартом, оберігають від смерті на полі бою, дарують перемогу у ратному протистоянні. Україна переможе, бо з нами дух наших нескорених пращурів, з нами Бог, з нами новітня зброя Збройних сил України. Бережемо та пам'ятаймо народні традиції. Одним з найстаріших, найромантичніших свят наших предків є Івана Купала, яке випадає 7 липня. Це свято молоді, свято сонця, свято землі, свято води і вогню, свято зачаклування на кращу долю, свято духів давнього роду нашого. В нашій школі, яка багата своєю історією, своїми традиціями, проводяться народні свята, народні обряди. Найпопулярнішим є прекрасне дійство – свято Івана Купала. Найактивнішою учасницею наших обрядових свят є наша першокласниця Славінська Софійка. Дівчинка – переможець всеукраїнського фестивалю конкурсу «Слава Україні», активна учасниця четвертого дистанційного фестивалю дитячої творчості «Білі лелеки».
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавих танк, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми ці московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, Маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочало військо українське з ворогами тан. А ми тую ярою пшеницю ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
На Івана, на Купала сонце всміхається, на Івана, на Купала сонце купається, тепла вода, тихі зорі, віночки плетуться, зелень трави, буйні квіти.
Дівоньки вдягнуться. На Івана, на Купала дівоньки вдягнуться. Кругом мариноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде. Стороною, та й на мою роженьку червону, стороною, та й на мою роженьку червону. Ой, на морі хвиля, при долині роса, рано вранці сонце зійшло. Рано вранці, та й на мій барвіночок зелений. Рано вранці, та й на мій барвіночок зелений.